Взяла в полон містечко нічка, на небосхилі зорі сяють, у Віфлеємі невеличкім спокійно всі відпочивають. В путі усім було нелегко, спішили на перепис люди. Із міста Назарета дехто на ніч шукав притулок всюди. Замислився в турботі Йосип, вони прийшли із Галілеї. Дитя Марія в лоні носить, і так приймає їх Юдея. Межа вже міста закінчилась, і травами поля тріпочуть. Що за будівля там видніє? Чи нам притулок дати хочуть? Ще трошки, люба моя жінко, я знаю, ти втомилась дуже, та зараз буде тобі ліжко. До нас бо небо не байдуже. Дивись, нікого тут немає, хоч і не розкішно, та затишно. Вівчарський хлів гостей приймає, лиш місяць заглядає нишком, як сторож пильно виглядає, і якось зовсім несміливо на небосклоні зорі сяють в очікуванні з неба дива. Родити час прийшов Марії, вона дитя сповила ніжно, і первенця згори надію поклала в ясла, а не в ліжко. Отак Месію зустрічала земля, пітьмою ночі вкрита. Ні, це її не турбувало, що грішний світ прийшов Спаситель. В ту пору в полі вартували отару чабани спокійно, та раптом небо засіяло. Вони злякались дуже сильно. З'явилося небесне військо, і ангели в величній славі, та й сповістили добру вістку. Хай буде Богу вічна слава, хай спокій на землі царює, у людях буде добра воля, свого нам сина Бог дарує, тяжку він вашу візьме долю. Дитину знайдете у яслах, оце ознака вам хай буде. Та й зникли ангели прекрасні, а ті благословенні люди один до одного сказали: брати, скоріше поспішаймо, Месію довго ми чекали, овець в загоні залишаймо. Прийшли покапливо до яслей, Побачили дитя Марію, серця їх сповнилися щастям, у ньому визнали Месію. Присутнім всім розповідали про те, що сповістило небо. Марія тихо розважала і в серці берегла своєму. Прославити Христа Месію всі любі друзі поспішайте, бо в Сині Бог нам дав надію. Про диво це усім звіщайте. Амінь.